Добрий день. <clears throat> Сьогодні я покажу вам, як створити файл для універсального каталогу та як завантажити його на сайт. Для початку перейдемо в адмінку, автокаталог, каталоги, імпорт. Ми з вами дивимося, наш майбутній файл має бути формату CSV, кодування UTF-8, і він має містити 8 стовпчиків. Бренд, артикул, ціна, назва, кількість, фото, опис, фільтри. Роздільник для цих стовпчиків, крапка з комою. Ось приклад такого файлу. Тут ми маємо ті самі 8 колонок: бренд, артикул, ціна, назва, кількість, фото, опис та фільтри. Фільтри створюються у такому форматі. Назва розділу фільтру, двокрапочка, параметр конкретного товару і роздільник у вигляді вертикальної риски. Тобто це роздільник, що відділяє один фільтр від іншого. Якщо у нашого товару буде декілька параметрів, наприклад, вигляд матеріалу, дерево, сталь, то два таких параметри ми розділяємо комою. А як створити такий файл з прайсу постачальника? Додамо новий лист та імпортуємо прайс. У мене є прайс по шинам. Трошки чекаємо. Отримуємо такий гарненький файл. Що нас цікавить у цьому файлі? Нас цікавить бренд, артикул, назва, ціна, кількість або термін, кількість, так. Ось він, ось вона кількість. Опису і фото у цьому прайсі нема, <clears throat> а для фільтрів ми можемо використати будь-які наявні параметри. Возьмемо діаметр, ширину та висоту. Що ми з вами робимо? Прямо в цьому файлі ми додаємо 8 стовпчиків справа. Додаємо з правого боку. Трошки перефарбуємо, щоб нам було зрозуміліше. Далі дивимось за інструкцією, які в нас мають бути стовпчики. Бренд, артикул, ціна, назва. Бренд, артикул, ціна, назва, кількість, фото, опис, фільтри.
Кількість, опис, фото і фільтри. Давайте ці три пусті рядочки видалимо, щоб вони нам не заважали. І почнемо. У стовпчик бренд нам потрібно підтягти бренди. Ми з вами ставимо знак дорівнює і йдемо, шукаємо стовпчик з брендами. Ось вони. Клікаємо по першому бренду і тиснемо Enter. Google таблиці пропонують нам варіант автозаповнення. Погоджуємося, і він протягує нашу формулу до самого кінця. Аналогічно ми вчинимо з артикулом, ставимо дорівнює, шукаємо артикул, тиснемо по першому артикулу, тиснемо Enter. Тиснемо галочку, щоб наша формула протягнулася до самого кінця. Ціна. Ставимо дорівнює, знаходимо стовпчик з ціною, клікаємо по першій ціні, тиснемо Enter. Погоджуємось на автозаповнення. Аналогічно шукаємо назву. Ставимо дорівнює, шукаємо назву товару, тиснемо Enter. Кількість. У цьому прайсі у нас декілька складів, але ми маємо обрати один. Тож давайте візьмемо, наприклад, Харків. Ставимо дорівнює, обираємо залишки, тиснемо Enter, тиснемо галочку. Опис. Опису цей прайс не має, але якби мав, ми б з вами додали. Фото. Що стосується фото, також наразі у нас фотографій немає, але якщо постачальник надавав нам фотографії окремо, там, наприклад, архівом, тоді ми б мали покласти ці фотографії на FTP, доступу можна попросити у свого менеджера, а назву фотографії ми б прописали у цьому стовпчику. Які вимоги до назви фото? Це мають бути латинські літери, без пробілів, без якихось спеціальних символів, без кириличних літер, лише латинські літери, нижнє підкреслення або цифри. Наприклад, ми б могли назвати фото 1 Ось так. Фільтри. Щоб створити фільтри, ми з вами ставимо знак дорівнює і йдемо до тих стовпчиків, що <clears throat> мають інформацію про фільтри. Перший параметр – це буде діаметр. Діаметр. Відкриваємо лапки, в лапках пишемо діаметр, ставимо обов'язково двокрапочку. Далі ми з вами використовуємо знак амперсанд і клікаємо по ячейці, яка містить дані щодо діаметру. Далі ми з вами знову використовуємо амперсанд, відкриваємо лапки, щоб додати другий фільтр. Але ми з вами маємо розділити два фільтри вертикальною рискою. Тож спочатку ми з вами додаємо вертикальну риску, а потім ми вписуємо назву нашого наступного параметру. Це буде ширина профілю. Не забуваємо про двокрапочку. Далі ставимо амперсанд і клікаємо по ячейці, яка містить дані щодо ширини профілю. Далі ми з вами знову ставимо амперсанд, відкриваємо лапки і, починаючи з роздільника, додаємо назву третього фільтру. Це у нас висота профілю. Не забуваємо двокрапочку. Після лапок ставимо амперсанд і клікаємо по ячейці, яка містить потрібну нам інформацію. Далі ми з вами перевіряємо. Ми маємо назву розділу, двокрапочка, значення, роздільник, знову назва розділу фільтру, двокрапочка, значення, роздільник, назва розділу профілю, двокрапочка і значення. Тиснемо Enter і дивимось, що в нас вийшло. Трошки потрібно збільшити цю колоночку, щоб ми бачили.
Трошки підформатуємо. Так, отже, <clears throat> на перший погляд все у нас правильно. Діаметр 13, роздільник, ширина профілю 155, роздільник, висота профілю 65. А що ми робимо далі? Ми виділяємо ці 8 стовпчиків та тиснемо Ctrl-C. Ми їх скопіювали і несемо на новий лист. Додаємо новий лист і тиснемо Ctrl-Shift-V для того, щоб вставити дані без формули. Ось ми маємо всі наші дані. Інформацію щодо фото я видалю, тому що вона не дійсна. Для коректного імпорту в універсальний каталог нам потрібно у стовпчику ціна усі коми замінити на крапочки. Ми виділяємо цей стовпчик, тиснемо Ctrl-H, у полі «Знайти» ми ставимо кому, замінити на ми ставимо крапку. Замінити все. Готово. А далі нам потрібно зберегти цей файл у форматі CSV. Але є один нюанс. Google таблиця. Давайте спочатку назвемо цей файл. Наприклад, прайс шини. Google таблиці зберігають CSV файли з роздільником комою. Як ми можемо це перемогти, подолати? А ми з вами беремо наш прайс шини і відкриваємо звичайним блокнотом. Бачимо, у нас є бренд, артикул, ціна, все через кому. Ми з вами беремо одну кому, тиснемо Ctrl-H і кому міняємо на крапку з комою. Замінити всі. Ось такий файл ми отримали. Зберігаємо його і йдемо на сайт. <clears throat> Ми з вами знаходимося в універсальних каталогах. Давайте ще раз спочатку ми заходимо в адмінку, автокаталог. Треба не плутати імпорт в універсальні каталоги з імпортом до TecDoc, тому ми обов'язково переходимо в каталоги, потім тиснемо кнопку «Імпорт», обираємо файл, який нам потрібно завантажити, це прайс шини. Обираємо категорію, наприклад, таку. Обираємо варіант імпорту. Ми можемо приховати, додати до існуючих або очистити товари постачальника. Для <laughs> чистоти експерименту давайте очистимо існуючі товари. Обираємо шаблон націнки, обираємо варіант складу і запускаємо імпорт.
Трошки чекаємо, поки файл оброблюється. Опрацьовано 1404 товари, завантажено 1341 товар. Чому є така розбіжність? В нашому файлі, який нам дав постачальник, були такі як роздільні пусті рядочки. Ці рядочки інформації не мали, тому сайт їх не зміг обробити. Давайте перейдемо на сайт, подивимось, що в нас вийшло. Ось такі в нас вийшли товари і ось такі вийшли фільтри. Можемо обрати, наприклад, якийсь конкретний бренд, якийсь конкретний діаметр. От взагалі-то і все.